У США припинила діяти Uniting for Ukraine – програма допомоги українцям, які тікають від війни. За повідомленням Служби громадянства та імміграції США, нові документи для участі у U four U не прийматимуть, поки служба не розгляне всі попередні запити. Докладніше далі. Президент США Дональд Трамп підписав указ щодо захисту американських кордонів і наказав тимчасово призупинити затвердження заявок на імміграцію у США. Це рішення стосується і українських біженців, що під час війни шукають прихисток в Америці. Враховуючи складність безпекової ситуації в Україні, громадські активісти закликають уряд США переглянути рішення і не допустити скасування U four U, пише New York Times. Нагадаємо, програму єднання для України американський уряд започаткував у квітні двадцять другого року. У рамках цієї ініціативи українці мали право прибути до США і легально проживати в країні протягом двох років. Для цього їм мали знайти в країні спонсора, який надіслав би запрошення і зобов'язався б забезпечувати біженців, надаючи їм житло на весь термін дії програми. Такі громадяни у США мали право на медичні та освітні послуги, могли відкривати рахунок у банку і отримати дозвіл на роботу. Як повідомляє Голос Америки, станом на березень двадцять третього року за програмою U four U до США приїхало понад сто вісімнадцять тисяч людей. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.